Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося та обговорюємо ті теми, які варті вашої уваги. Сьогодні в мене в гостях керівник групи впровадження субпроекту Світового банку на Рівненщині Сергій Рибачок. Вітаю вас, пане Сергію, в студії.
Доброго дня.
От, власне, декілька слів про самий банк, який вже, скажімо, впроваджується на Рівненщині більше року, скажімо, рік. Детальніше розкажіть про нього.
Отже, що таке проєкт Світового банку на Рівненщині? В Україні ну, вже неодноразово анонсувалося, там і по телебаченню і так далі, проводиться якби медична реформа. От і в рамках реформування якраз медичного сектору і діє і проєкт Світового банку в Україні, от і, зокрема, на Рівненщині. Всього у проєкті загальному всеукраїнському представлені 8 областей.
Як так Рівненщина ввійшла? 8.
Це був конкурсний відбір самих проєктів. Тобто кожна область мала можливість написати проєкт, тобто що ми хочемо зробити, яким чином ми це хочемо впровадити, от, яка користь від того буде для мешканців області, яким чином, по яких показниках покращиться якість надання медичних послуг. От, і відповідно до цих всіх характеристик і відбиралися проекти, які банк готовий профінансувати, або, наприклад, не готовий. От, було 8 місць в цьому проєкті. От, ну і завдяки тому, що добре був прописаний проєкт Рівненщини, от, Рівненщина і потрапила до цієї вісімки.
Який проект писали? Про що писали?
Проєкт він спрямований на підвищення ефективності лікування хвороб системи кровообігу. От,
Чому саме вибрали саме такий напрямок по серцевих захворюваннях?
в першу чергу через те, що цього вимагають якби дані медичної статистики по Рівненській області. Існує такий термін «передчасна смертність». От, відповідно до статистичних даних по Рівненщині, 78% передчасної смертності в області трапляється якраз внаслідок серцево-судинних захворювань. Дуже часто люди, ну, якби занадто загострена увага є до онкології, от, до інших хвороб. Насправді найбільша маса от людей, які передчасно помирають внаслідок хвороб, це якраз помирають від хвороб системи кровообігу. В першу чергу це інфаркт міокарда, от, ішемічна хвороба серця, от, інсульти і інші хвороби.
Власне, яка саме головна така основна мета і ціль впровадження світового проекту, такого Світового банку на Рівненщині? Ну, взагалі, скажімо, не тільки на Рівненщині, а там в цих 8 областях.
Ну, надмета, ну, в кожній області проєкт реалізовується по-іншому, по-різному.
Своя мета.
Тому кожен проєкт є унікальним. Наприклад, Львівщина реалізовує проєкт якраз по онкології, причому по жіночій онкології. У них вузькоспеціалізований проєкт, але На Львівщині проєкт набагато менший по фінансуванню, і він у них короткий, у них двохрічний проєкт, у нас проєкт чотирьохрічний. По наших задачах ми маємо вибудувати фактично нову систему, якраз що стосується кардіологічної допомоги. Тобто, яким чином це має виглядати, ну, так неформально скажу, на виході. Отже, у Рівному має бути створений сучасний серцево-судинний центр. Відповідно, лікарі, які там працюють, вони мають бути забезпечені відповідним обладнанням сучасним, от, і мають пройти відповідне навчання. Що з цього зроблено на даний момент? На даний момент вже завершується ремонт крила в обласній лікарні, де планується встановити ось це обладнання. Так? Тиждень тому я був на місці, я кожного тижня виїжджаю, я був на місці, дивився, як проходять ремонтні роботи. Ну, це вже фінішна пряма йде. От, тому що там робиться спеціальна операційна із захистом радіаційним, тому що там буде стояти обладнання, яке має випромінювання, так, із спеціальним радіаційним захистом, яка відповідає всім вимогам. Досить довго і важко ми виробляли саму проєктну кошторисну документацію на це, от, але на даний момент ремонтні роботи вже на фініші. Відповідно, стосовно медичного обладнання, яке там має бути встановлене, ми вже провели тендер на закупівлю цього медичного обладнання. Зокрема, один з найважливіших лотів, там 4 лоти було, один з найважливіших лотів, перший, це закупівля ангіографічної саме установки для цієї операційної. Це найдорожча, найдороговартісна одиниця в цій закупівлі. От, отримали по цьому лоту дуже хорошу конкуренцію. Заявки подало 6 компаній.
Скільки приблизно так компаній подали?
6 компаній подало, причому дві з них це іноземні компанії, які подалися напряму. От, оскільки закупівлю, ну, ми йдемо по процедурах Світового банку, ми не йдемо по процедурах, які регламентує українське законодавство. Відповідно, по цьому типу закупівель у нас було оголошено міжнародна закупівля. І компанії закордонні мали право заходити напряму без посередництва українських представництв. Компанія Siemens і компанія Toshiba зайшли напряму як безпосередні виробники цього обладнання. Зараз на даний момент проходить оцінка пропозицій, тому що, ну,
Скільки часу триватиме ця оцінка? За скільки часу буде визначено переможця?
за нашими параметрами ми маємо відведений час на оцінку пропозицій до 2 місяців. Після того відбувається процедура затвердження цієї оцінки. Тобто її має затвердити група управління, яка є у нас в області, її затверджує так само група впровадження, яка сформована у Києві, і остаточне слово за результатами закупівлі – це представництво Світового банку в Україні. Кожен документ проходить Мінімум 3 затвердження. От це для того, щоб уникнути будь-яких корупційних ризиків і так далі.
Це дуже довго.
Ну, досвід наших попередніх закупівель, якби він показав, що ця система працює. Наприклад, ми вже підписали
До речі, скільки вже є? От тендери вже відбулися, скільки? 4 тендери, якщо не помиляюсь, на електронні реєстри, далі на закупівлю швидких медичних допомог.
Ну, насправді набагато більше. Я зараз знайду, у мене я приготував слайдик.
От, власне, так, розкажіть. Угу.
Значить, станом на сьогодні в рамках проекту вже підписано і виконується 21 контракт. Я покажу для телеглядачів, як виглядає діаграма. Зеленим кольором позначена та кількість контрактів, які вже виконані із загальної кількості. Тобто 21 контракт вже підписаний і виконується. От, але структура проекту побудована таким чином, що ми починаємо з дрібних контрактів і поступово нарощуємо якби важкість того контракту.
Угу.
От, відповідно, якщо взяти по фінансовому результату, на даний момент у нас в Державній казначейській службі України Рівненської області зареєстровано 21 контракт на загальну суму 1 мільйон 820 тисяч доларів. В операційній роботі у нас зараз знаходиться, ну, в нас операційною роботою називається період кварталу.
Угу.
Тобто фактично це до кінця півріччя, до літа ми маємо завершити. У нас знаходиться ще 9 контрактів на загальну суму 6 мільйонів 970 тисяч доларів. Тобто фактично десь відсотків 40, якщо взяти по коштах, до кінця цього півріччя вже буде законтрактовано. Відповідно, якщо продовжити про серцево-судинний центр, складне технологічне обладнання і важко проходить оцінка. Окрім того, половина фактично документації, вона йде іноземною мовою, тому що напряму компанії подалися.
Угу.
От, відповідно, це вимагає трохи часу. І для того, щоб, оскільки мова йде про дуже великі кошти, і
Угу. А приблизно, можна сказати, скільки приблизно коштуватиме це обладнання саме в цей центр?
ну, насправді за правилами банку, допоки не завершена закупівля, я не маю права називати граничну суму закупівлі.
Чи не...
От, чому я просто поясню, так, тому що компанії, якщо вони знають граничну суму закупівлі, от, вони можуть подавати, відштовхуючись від тієї суми.
Будь ласка. Під неї підлаштовуються, скажімо.
От, а ми зацікавлені в тому, щоб купити найдешевше. От, відповідно, на прикладі нашого контракту по закупівлі автомобілів швидкої допомоги, а ми в період десь до 4 місяців вже очікуємо поставку цих автомобілів на територію області. Це 18 сучасних автомобілів швидкої.
Нам вдалося на цій закупівлі досягнути економії майже у 200 тисяч доларів. От,
Куди ці швидкі мають роз'їжджатися? Де вони мають бути? В яких амбулаторних?
значить, ці швидкі будуть спрямовані кожен район Рівненської області, тобто це 16 районів, отримає такий автомобіль. Цей автомобіль, ну, відповідно до наших протоколів, має використовуватися для доставки термінових хворих з серцево-судинними захворюваннями.
Тобто це він розрахований тільки на хворих на серцево-судинні захворювання. Чи, можливо, можна доставляти?
Ми його даємо цільово. От як його буде використовувати керівництво тієї лікарні, яке отримає, це вже якби на їхній відповідальності.
Угу.
От, але за проектом цей автомобіль має слугувати для доставки термінових хворих до Рівненського обласного серцево-судинного центру. 16 автомобілів отримає кожен з районів, і два автомобіля: один отримає міська лікарня, один отримає обласна лікарня.
Щодо ремонту ФАПів, яка зараз там ситуація? Тендер теж уже пройшов. Чи розпочалися вже якісь ремонти?
Так.
Знаю, власне, де вже писалися раніше про те, що в березні будуть розпочинатися роботи саме цього року. Минулого року писав наступного. Вже березень. Яка зараз ситуація?
Пояснюю ситуацію. Значить, це фактично одна з найскладніших закупівель. Чому? Тому що всього мова йде про кількість 105 об'єктів. Тобто, ну, ви можете уявити 105 будівель по всій території області. Тобто, який масив і інформації, і роботи. На даний момент ми працюємо з першим етапом. Це 29 об'єктів.
Це що? Угу.
Тендер по цій закупівлі вже відбувся. І ну, хочу критично висловитись. Коли ми оголошували цю закупівлю, на передтендерну конференцію до нас з'явилося 28 компаній.
О, дуже багато.
Документи для участі в цій закупівлі подало 4 компанії.
Куди 24 ділися?
Справа в чому? Ну, і мені після цього дивно, тому що дуже часто можна чути від учасників ринку, від підприємців, так, що складна ситуація в економіці, що не вистачає замовлень, не вистачає контрактів, не вистачає коштів і так далі.
Угу.
У нас є маса компаній рівненських. От у нас подалися компанія Київська подалася, подалася Вінницька компанія.
За кордону подавалися?
Ні, з-за кордону це так само була це, там мали право подаватися за кордоні, але не подалися.
Ні, тільки українські.
Ну, зрозуміло, перший етап — це Полісся Рівненщини. От, ну, там, грубо кажемо, якась International Building Company.
Угу.
От, і не дуже цікаво будувати в селі Нобель Зарічненського району. То не ті об'єкти, які їм цікаві. Якраз в першу чергу такі об'єкти мали би викликати інтерес в наших будівельників, в рівненських, з Рівненщини.
Саме в наших.
Так? От, і великий плюс був би чому? Податки були би сплачені на Рівненщині з тих всіх контрактів. Так? Рівненські люди отримали би роботу, от, і рівненські підприємці заробили би.
Власне, так.
От, в результаті у нас подалося 4 компанії, з них з Рівненської області лише одна, причому та компанія, ну, Поки що ще немає оцінки, я не буду далі продовжувати, але лише 4 компанії.
Угу.
Це дуже, дуже погано. Чому? Це знижує конкуренцію. Тобто це впливає на те, що ми можемо не отримати хорошої, адекватної пропозиції. Я говорю не про ціну, я говорю про якість виконання робіт і так далі. От, відповідно, на даний момент ми завершуємо оцінку. Величезний масив інформації. Окрім того, за правилами банку ми працюємо як? Дуже часто там, я чую питання, чому так довго триває оцінка?
Угу. А власне, я переб'ю, скільки часу має тривати оцінка? 90 днів?
По кожному тендеру окрема кількість днів виділена.
Тендеру.
Ми маємо по нашому плану роботи, ми маємо терміни, в які ми маємо вкладатися.
Угу.
От, відповідно, чому довго триває оцінка? Відповідно до українського законодавства, якщо компанія не подала якийсь документ, який вимагався, от, ми її знімаємо з тендеру і посилаємо наступну.
Угу. Ну.
Відповідно до правил Світового банку ми такого робити не маємо права. В такому випадку, якщо нам щось не зрозуміло із документації компанії, ми зобов'язані писати запит для тієї компанії з проханням уточнити цю інформацію.
Угу.
І ми маємо надати для них термін на виконання цього запиту. Ми подали цей запит, відповідно, оцінка по цьому напрямку вже зупинилася до тих пір, поки ми не отримаємо відповіді на запит.
Ну, відповідь.
Приходить відповідь на запит, ми знову опрацьовуємо. В той час ми працюємо з пропозицією іншої компанії. Там теж знаходяться моменти, які є спірні, які є незрозумілі, десь неправильно встановлена кваліфікація, десь неточно виписане обладнання, яке буде використовуватись, десь немає якихось параметрів.
Угу.
Ми не маємо права на цій підставі скасовувати пропозицію цієї компанії. От, тому що, ну, якби, саме таким чином виглядає корупція, коли ми відкидаємо на підставі якихось формальних причин, відкидаємо пропозиції.
Угу.
Так? Ми змушені кожну пропозицію уточнювати і з'ясовувати до кінця, і після того давати зважену оцінку.
Угу. Угу.
От, тому що, ну, якби нам не вигідно, щоб погіршувався імідж Рівненщини в очах Світового банку, щоб потім ішли скаргу, що десь когось неправильно оцінили. Наприклад, по великих закупівлях, які ми зараз завершили, по закупівлі швидких у нас перемогла компанія з найменшою пропозицією. Тобто в нас було три пропозиції, одна з них була іноземна, ми вибрали компанію, яка дала найдешевшу пропозицію.
Це є українська.
Так, це українська компанія, «Автоспецпром», цю компанію ми можемо називати, з ними вже підписаний контракт. Так само, якщо взяти, наприклад, у нас була дуже складна закупівля, яку ми вже завершили і вже підписаний контракт, це створення єдиного медичного реєстру електронного, так, для Рівненщини.
Електронного. Угу.
Так? Відповідно, цей реєстр, до нього має бути під'єднано близько 300 робочих місць лікарів. Це кардіологи, це сімейні лікарі і спеціалісти Рівненської обласної лікарні.
Угу.
Це буде єдина інформаційна система з можливістю обміну даними, з електронною карткою пацієнта, збереженням історії попередніх звернень, результатів аналізів і всього іншого.
Угу. Тобто все це буде в комп'ютері?
Так, людині не потрібно було, якщо вона родом, наприклад, з Березного і випадково потрапила в серцево-судинний центр в Рівному, от в неї нема з собою медичних документів, немає історії хвороби і так далі, воно буде не потрібно, воно буде все в єдиній базі.
Угу. В одному комп'ютері.
От, відповідно, цю закупівлю перемогла одна з таких найбільш відомих і найбільш якісних IT-компаній України. За останнім рейтингом IT-компаній України вона входить в десятку. Це львівська компанія Elix.
Тобто це українська.
Так, українська львівська компанія Elix. Ну, компанія налічує 1000 працівників, програмістів.
Це дуже.
От, це величезний контракт, це дуже серйозна інформаційна система, там досить багато роботи, от, але ми вже цю закупівлю завершили, контракт підписаний і люди вже над ним працюють.
Угу, угу.
Відповідно, так само ми провели для того, щоб ми могли оцінювати якість і нашої роботи, і могли регулювати, оперативно регулювати реалізацію проєкту, ми проводимо щорічне соціологічне опитування.
Угу.
Так само, так.
До речі, ви провели оце останнє соціологічне. Які результати?
Ми робили презентацію результатів, так?
Це я переб'ю вас, це теж воно входить в цей проект.
Так.
Дослідження щороку робити чи як? Щороку має робити.
Так, щороку має бути відповідне дослідження.
От, власне, будь ласка, про це.
Знову ж таки, досить хорошу компанію нам вдалося відібрати для проведення цих робіт.
Угу.
Це київська, одна з найвідоміших соціологічних компаній України, київська компанія «Рейтинг», соціологічна агенція «Рейтинг».
Угу.
От, відповідно, є у нас результати першого дослідження.
А яка тема була дослідження?
Якраз стан медичної галузі і, зокрема, з акцентом на кардіологічний напрямок.
Угу.
Тобто це анкетування проводилося по всій території області, у більшості населених пунктів області, от, відповідно до вибірки, яка була розроблена спеціалістами цієї компанії.
Угу.
От, за результатами дослідження ми бачимо, який спосіб життя ведуть люди. Так? Тому що, коли мова йде про кардіологію, тут важливо не лише лікування, а важлива профілактика, важливо інформування, от, вчасне реагування, вчасне звернення і так далі.
Угу.
Тобто ми бачимо повністю всі цифри. У нас, наприклад, запланована в цьому році розпочатися інформаційна кампанія серед населення, де ми будемо вести роз'яснювальну роботу. От, хто є в групі ризику, на що потрібно звертати увагу, яка симптоматика, наприклад, основних хвороб системи кровообігу.
Угу.
От, і після проведення інформаційної кампанії у нас знову буде соціологічне дослідження. Ми за допомогою нього зможемо оцінити, щось змінилося по показниках чи не змінилося нічого.
Угу.
Так само ми можемо оцінити нашу роботу, наскільки є відомо мешканцям області про ті можливості, які є завдяки проєкту. От, окрім того, ми бачимо, в які заклади люди звертаються, як часто вони звертаються, хто звертається, якого віку, який рід занять, в яких В яких закладах більше, наприклад, спеціалістів, яким довіряють, в яких закладах менше. Тобто це величезний масив інформації, яка полегшить роботу і нам, і управлінню охорони здоров'я.
Власне, пане Сергію, Світовий банк виділив, скільки приблизно виділив коштів? Отак візьмемо.
Ну, тут не приблизно, тут є точна сума – 25 мільйонів доларів США.
Точна сума. Це дається ця сума відразу, чи, скажімо, ви пишете якийсь договір з ними і кожного разу виділяється конкретна сума, яка потрібна?
Ми щороку подаємо планову заявку на кошти.
Так. Угу.
Тобто, відповідно до тих робіт, які заплановано виконати, от ми бачимо планову вибірку коштів, от, і відповідно ми подаємо на рік заявку. От, і ті кошти виділяються відповідно до цієї заявки.
Проектом передбачено, власне, ви сказали, сімейних лікарів. Як їх обирали, за якими критеріями і чи проводять для них якісь навчання, скажімо так?
В рамках проєкту ми проводимо навчання для сімейних лікарів. На даний момент у нас вже в наступний понеділок останнє навчання першого етапу, це 18-й тренінг по рахунку.
Угу.
Нами сформована група тренерів, вони пройшли відповідні курси, пройшли відповідне навчання і вони працюють над підвищенням кваліфікації сімейних лікарів якраз по напрямку кардіології.
Угу. Вони будуть навчатися тільки, скажімо, в Україні, чи, можливо, ви будете їх ще за кордон відправляти?
Вони будуть навчатися і в Україні, і за кордоном. От, але я зараз про це трошки детальніше.
Угу.
Станом на сьогодні ми навчили вже майже 500 сімейних лікарів, пройшли навчання в рамках проєкту.
Угу.
Кожні 2 тижні у нас відбувається тренінг, так само це один з напрямків нашої роботи, над яким ми працюємо. І зараз ми будемо оголошувати закупівлю проведення другого етапу цих тренінгів. От, і за результатами всього має бути навчено з наших лікарів 1300, орієнтовно 1300 осіб.
Угу.
Це сімейні лікарі.
Угу.
От ви питаєте, як їх відбирають? Всіх. Всього сімейних лікарів на даний момент в області близько 500.
Угу.
А ми навчаємо 1300 осіб.
А, тобто відібрали всіх.
Тобто їх ще не вистачить. От ми так само до цього списку ми включаємо, зараз ми вже домовилися з Світовим банком, ми включаємо сюди лікарів екстреної медичної допомоги. Тобто це ті люди, які найперше зустрічаються з пацієнтом, коли виклик, так?
Угу.
От, і лікарів приймальних відділень. От, окрім того, кардіологи. Ці всі люди, ми протягом 5 років маємо всіх їх навчити.
Ці навчання відбуваються, скажімо, за кошти Світового банку?
Так, це за кошти Світового банку.
Це все. Хто контролює взагалі оці кошти, які виділяє Світовий банк, як проходять роботи, як проходять тендера?
Контролюють всі контролюючі органи, які є в Україні, так? Починаючи від Державної казначейської служби, тому що, ну, можливо, у когось є уявлення, що десь там у мене стоїть сейф і там лежить 25 мільйонів доларів.
Угу. То ніхто ж не знає, як взагалі це виділяється. От, власне, розкажіть.
Так, кожен контракт, він реєструється в Державній казначейській службі, і тільки після того на цей контракт По цьому контракту здійснюються виплати відповідно до актів виконаних робіт.
Угу.
Тобто провівся тренінг.
Угу.
От компанія, яка його проводила, вона прозвітувала, тренери, які працювали, прозвітували.
Угу.
Ці всі документи потрапляють до управління. Управління готує подання на казначейську службу, казначейська служба здійснює перерахунок коштів. От, і ці кошти підлягають перевірці всім правоохоронним органам і всім фіскальним органам і так далі.
Світовий банк теж якось контролює це все?
Світовий банк обов'язково це контролює. У нас постійна звітність, тобто і по реалізації контрактів, по виконанню, по коштах.
Угу.
От у нас працює електронна система, де в режимі онлайн, ну, вона закритого типу, де в режимі онлайн повністю видно всі кошти і видно всі цифри, всі контракти.
Ну, це видно, тобто вам і Світовому банку, я так розумію.
Так, це наша внутрішня система, за допомогою якої Світовий банк контролює, яким чином використовуються кошти.
Власне, пане Сергію, як обирали приміщення, скажімо, де буде знаходитися центр оце серцево-судинної хірургії, де робитимуть операції, власне, Рівненську обласну лікарню?
Так, Рівненська обласна лікарня.
Чому саме вона, скажімо?
Справа в тому, що серцево-судинний центр Рівненський, він створюється на базі відділення інтервенційної радіології Рівненської обласної лікарні.
Угу.
Відповідно, там є лікарі і там є хоча б якась мінімальна база.
Угу.
Окрім того, нам вдалося там ну, якби подати заявку на хороше приміщення, яке підходить під встановлення обладнання.
Угу. Угу.
Відповідно, ми зараз працюємо з цим приміщенням. От, але хочу сказати, що
Чи буде це один центр, чи, можливо, ви зробите ще один центр, десь, щоб ближче з області було?
якраз ми попередньо вже анонсували це як наш задум, як нашу ідею.
Хотіли? Ага.
І хочу сказати, що зараз за результатами закупівель, перших закупівель, і за результатами аналізу ринку, за результатами зміни технічних вимог і все інше, нам вдалося вже закумулювати, тобто це вже фактично зекономлені кошти близько 1,5 мільйона доларів.
Угу. Угу.
Ці кошти ми вже закумулювали, ми їх вже фактично зібрали. Відповідно, ці кошти ми хочемо спрямувати на створення ще одного серцево-судинного центру.
А, тобто ті, що заощаджуєте, хочете зробити ще.
Так, ми хочемо ті кошти, які нам вдасться заощадити от протягом реалізації проєкту, ми хочемо їх спрямувати на розширення проєкту.
Угу.
Чому це? Ну, це необхідно. На початку проєкту неможливо було це внести, тому що коштів не вистачало. Тепер за результатами закупівель ми бачимо, що ми зекономимо. І ці зекономлені суму можна буде спрямувати.
Власне, в Сарнах, якщо не помиляюся, ви хотіли в Сарнах відкрити.
Так, Сарна.
А де саме, в якому приміщенні ще?
Наша група і спеціалісти обласного управління охорони здоров'я і представники від обласної державної адміністрації, ми виїжджали на місце, ми оглядали декілька приміщень в Сарнах, знайшли приміщення, яке підходить по вимогах, воно знаходиться в Сарненській районній лікарні.
Угу. Угу.
От чому саме Сарни, знову ж таки поясню. Ну, я думаю, що більшість наших глядачів, вони уявляють, як виглядає Рівненська область. Вона витягнута із півночі на південь. От, і відповідно, якщо взяти точки між крайнім населеним пунктом Зарічненського району і містом Рівне, то у нас 220 кілометрів.
Угу.
А пацієнта по вимогах потрібно доставити за 2 години. Тобто у нас 4 райони північних, вони просто не потрапляють у це терапевтичне вікно.
Угу.
От,
Можна не встигнути, скажімо, і через дороги, і через...
так, їх можна не встигнути довести. От якщо пацієнт доставляється з запізненням, лікарі вже ну просто вони не будуть знати, як працювати з цим пацієнтом. Тобто працювати з цим пацієнтом вже просто небезпечно і для нього в першу чергу.
Угу.
От, відповідно, є потреба ще одного центру, який візьме на себе пацієнтів із північних районів. Тобто Зарічне, Рівне, можливо, Березне, самі Сарни, Володимирецький район, місто Вараш, вони будуть по маршруту пацієнта, вони будуть звозитись після того, якщо це запрацює, будуть звозитись у Сарненський серцево-судинний центр. Мешканці цієї частини області будуть доставлятися в Рівне.
Угу.
От, але я так зараз оптимістично говорю, на даний момент це проєкт, ми його підготували вже. У нас є вже повністю бачення по фінансах і по реалізації. І ми чекаємо, коли на Рівненщині буде місія Світового банку.
До речі, коли вона має приїхати?
Ну, за моїми прогнозами, десь протягом 2 місяців має бути місія. Відповідно, це приїзд керівництва Світового банку на місце і робота з нашими документами на місці. Ми, в свою чергу, звітуємо під час місій.
Угу.
От, можливо, покажемо результати роботи. Так, ну, зокрема, я хочу завести представників Світового банку вже відремонтоване ось те відділення для серцево-судинного центру.
Приміщення.
От, можливо, будуть інші вже такі наглядні речі, які можна просто взяти в руки.
Угу.
От, і вже під час місії ми хочемо звернутися до Світового банку, плануємо із керівництвом обласної адміністрації, з керівництвом управління охорони здоров'я звернутися з проханням затвердити нам план розширення проєкту.
Угу. Цей проект, саме цей проект.
Так, от, в нас є для цього всі обґрунтування і фінансові, і медичні, і всі інші.
Власне, останнє питання, бо вже мені кажуть, що закінчується програма. Скільки часу, до якого часу потрібно все зробити? Тобто проект, який проміжок часу дає? З 2014 чи якого року?
У 2014-му це була підписана угода.
Так.
На Рівненщині проєкт розпочав реалізовуватися в 2016 році.
І до якого?
І часу в нас є до початку 2020-го.
Чи встигнете ви все це зробити? Проект дуже великий, заходів дуже багато.
Ну, для того, якби ми і працюємо, щоб встигнути. Ну, судячи по тому, як на даний момент все просувається, в мене є бачення, що ми всі заходи реалізувати.
А якщо, власне, ви не встигнете до такого, там, до 2020 року, чи можна продовжувати?
Але якби,
Чи все-таки Світовий банк ставить конкретні рамки?
ну, ми мусимо встигнути. Тобто тут ми не націлені на те, щоб продовжити термін реалізації, тому що це вже трошки інший тип роботи. Так, ми маємо встигнути встановлені терміни. От, якщо буде потрібно, будемо якби працювати набагато більше, можливо, законтрактуємо більшу кількість людей, але до того терміну ми маємо встигнути.
Все це все. Я вам дякую, пане Сергію, за розмову. Дійсно, проект дуже, дуже, скажу, хороший, класний. Хочеться, щоб дійсно медицина на Рівненщині розвивалася. І тільки в кращу сторону. Вам успіхів.
Я так само сподіваюся на це і дякую за розмову.
Нашим глядачам нагадаю, що це програма «Пряма мова», гість студії, керівник групи впровадження субпроекту Світового банку на Рівненщині Сергій Рибачок. У студії для вас працювала Ярослава Музичко. Бережіть себе та залишайтеся з нами.